Добрий день, я Роман Сорін, здобувач освіти Державного навчального закладу «Запорізький професійний ліцей сервісу». Навчаюсь на першому курсі за професією квітникар-флорист. Цікавлюсь біологією, екологією та інформаційними технологіями. На уроках біології ми вивчаємо тему «Сучасні погляди на систему еукаріотичних організмів». Вчимося розпізнавати організми, які входять в систему, відносити їх до певного таксону, а також відрізняти клітини еукаріотів від клітин прокаріотів, клітини грибів, рослин, тварин між собою. У цьому навчальному році на базі нашого закладу освіти за сприяння Департаменту освіти і науки Запорізької обласної ради було відкрито цифровий освітній центр. Так нам став доступним 3D-друк та багато інших захопливих сучасних цифрових ресурсів. Отже, тема нашого дослідження – створення і використання друкованих 3D-моделей на уроках біології при вивченні особливостей будови еукаріотичних клітин рослинної і тваринної. На меті ми маємо створити якісні друковані 3D-моделі тваринної і рослинної клітини. По-друге, дослідити ефективність використання 3D-моделей для вивчення будови еукаріотичних клітин. По-третє, порівняти результати засвоєння навчального матеріалу здобувачами освіти при так званому традиційному викладанні теми і з застосуванням 3D-моделей. Об'єктом дослідження є друковані 3D-моделі еукаріотичних клітин. Предметом дослідження ми вбачаємо вплив використання 3D-моделей на успішність запам'ятовування структурних елементів клітини на уроках біології. Головні завдання, які постали перед нами, це навчитись працювати з 3D-принтером, навчитись створювати 3D-моделі клітин, вивчити і порівняти результати засвоєння навчального матеріалу здобувачами освіти з використанням 3D-моделей та без них. Також у нас є гіпотеза про те, що при використанні трьохвимірних моделей за рахунок підвищеної пізнавальної мотивації ефективність запам'ятовування структурних елементів клітин буде вищою, ніж при традиційному вивченні теми.
У нашому дослідженні взяли участь дві групи здобувачів освіти. Перша група вивчала тему шляхом розглядання наочних ілюстрацій клітин, обговорення спільного і відмінного, а також схематично зображувала рослинну і тваринну клітини в зошиті, підписуючи структурні елементи кожної. Друга група вивчала тему лише за допомогою виготовлених 3D-моделей клітин. Після цього ми протестували здобувачів освіти. Всі учасники навчального експерименту отримали однакові бланки з кольоровим зображенням клітини і пронумерованими структурними елементами. Так, учням потрібно було підписати елементи будови рослинної і тваринної клітини, які вони запам'ятали. Що ж ми отримали в результаті? І чи підтвердилась наша гіпотеза? Дивіться далі. Висновки. Створили друковані 3D-моделі рослинної і тваринної клітин. Наочно продемонстрували їх використання в навчальному процесі. В результаті навчального експерименту отримали наступні показники. Рівень засвоєння матеріалу здобувачами освіти першої групи склав 71,4%, а рівень засвоєння знань з теми здобувачами освіти, які увійшли до другої групи і вивчали безпосередньо 3D-моделі, склав також 71,4%. Таким чином, гіпотеза нашого дослідження не підтвердилась. Результати здобувачів освіти обох груп є майже ідентичними. На уроках квітникарства ми вивчаємо різноманітні рослини, їх будову, способи розмноження, умови росту та розвитку. Неможливо говорити про будову рослини і не розглядати рослинну клітину, яка складається з целюлозної оболонки, клітинної мембрани, цитоплазми з клітинними включеннями, ядра, пластид, хлоропластів.
вакуолів з клітинним соком, мітохондрій, рибосом, ендоплазматичної сітки. Отже, що ми можемо сказати про плюси і мінуси використання друкованих 3D-моделей на уроках біології? Такі моделі є коштовними, спеціальний пластик та електроенергія. Їх друк і підготовка займає певний час та зусилля. Кожна модель друкується від 4 до 15 годин. Підходять тільки для офлайн навчання, для дистанційної форми навчання не є доцільними. Звісно, 3D-моделі мають і ряд суттєвих переваг для навчання. Наочність, можливість задіяти кінестетичну пам'ять, підвищення навчальної мотивації за рахунок так званого вау-ефекту, довговічність моделі, можливість використання не лише на уроках біології, а й на уроках квітникарства. Навчайтеся і навчайте із задоволенням. Дякую за увагу.